Щоб КТ, ні разу не бачили мої легені. комп'ютерна я зробив. І вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По вентиляція. я терміново улітаю ваші з Варшави. Щораз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди суд, срут, щось на кухні готують. Я от забрав уже ще Дивіться, все. Я от уже чешу цієї Польщі, лечу зараз десь на якісь моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози невтішні по моїм легеням. взагалі. вони ж права легеня прострілена. бо... Всі оце писять, какать на кухні щось готовить і здавалося б, диві, дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, ти вдихає шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже за місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я Інструкція Інструкціями покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги, і мені жопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію. Бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте. Чим вообще мы дыхаем в цих городах? Скоты. понастроїли, блин. Все, я улетаю и все, вам покажу. Слідкуйте, чи я виживу. Пока.